Органу досудового розслідування, тримання під вартою з внесенням застави. П'ять заперечуєте, так?
Заперечую. Заперечую, да.
Підтримуєте своїх захисників, так?
Підтримую захисників, я діяв в інтересах нашої громадської організації і згідно статуту.
Олег Вікторович, згідно даних, які в клопотанні зазначені, долучені до матеріалів кримінального провадження, у вас був вирок Вищого антикорупційного суду в серпні двадцять третього року, згідно якого вам було призначено міру покарання п'ять років позбавлення волі з іспитовим строком один рік. Тобто іспитовий стрік, іспитовий строк до серпня двадцять четвертого року. Після серпня двадцять четвертого року звертались орган пробації до суду для вашого звільнення від кримінальної відповідальності.
Закінчився.
Вам відомо, що було таке?
Звертались, так пробація сама передала документи до суду, і суд, да, да, я був присутній на судовому засіданні.
Тобто вам відомо, да, що було таке? Були ви в судовому засіданні, який результат судового засідання?
Да. Які зняли, зняли з мене всі обвинувачення.
Вас було звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строку іспитового, так?
Да. Так.
Зрозуміло. Щодо місця роботи. Працюєте, не працюєте?
С Т Родзинка, голова правління.
Угу. Заробітну плату отримуєте?
Ні.
Нема доходу.
На громадських засадах.
Офіційного доходу у вас немає?
Нема.
Тобто ви сплатити заставу не можете?
Не можу.
Проголошується ухвала іменем України, вступна резолютивна частина другого вересня двадцять п'ятого року. Слідчий суддя Броварського міського районного суду Київської області Василенко, за участю секретаря судового засідання Терлюк, прокурора Щербіка, підозрюваного Ткаченка, захисників Марченка, Скуби. Призначив відкритим судовому засіданні залі суду міста Бровари Київської області клопотання старшого слідчого слідчого відділу Броварського РУП Г Н П Київської області Качекіна, помічника прокурора Броварської окружної прокуратури Київської області Мамедова. У кримінальному провадженні останні цифри шістдесят три від тридцять першого травня двадцять третього року про застосування запобіжних заходів тримання під вартою підозрюваного Ткаченка Олега Вікторовича, раніше не судимого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двісті сорокової Кримінального кодексу України, встановив. У зв'язку з тим, що складання судового рішення даного провадження вимагає значного часу, суд вважає необхідним проголосити лише його резолютивну частину відповідно до вимог частини другої статті шість К П К України. Керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят шість, дев'яносто три, сімдесят чотири, триста три, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят три, триста двадцять шість К П К України, слідчий суддя постановив. Клопотання задовольнити частково, застосувати до Ткаченка Олега Вікторовича запобіжний захід у виді застави в розмірі вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Зобов'язавши підозрюваного Ткаченка виконувати процесуальні обов'язки, визначені частиною п'ятої статті сімдесят четвертої К П К України, а саме: прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, не від'їжджати з Київської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, утриматися від спілкування зі свідками у цьому кримінальному провадженні, крім їх спільної участі у слідчих процесуальних діях.
Роз'яснити Ткаченку, що відповідно до частини шостої статті сто двадцять другої ка пе ка України останній не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжних заходів у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що підтверджує слідчому прокурору суду. Застава може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем. Строк дії ухвали в частині покладення обов'язків становить з моменту проголошення ухвали другого вересня двадцять п'ятого року до двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин п'ятого вересня двадцять п'ятого року в залі Броварського міського суду Київської області, слідчий суддя і підпис. Зміст резолютивної частини ухвали, строк та порядок оскарження зрозуміло учасникам.
Дякую.
Судове засідання оголошено закритим.